Згідно з постановою підпишіть печатку штамп там, згідно з директивою, це ваш бланк, заява штамп там, там у тій преамбулі.
Доброго дня, Гриць Сірко. Доброго дня. З дозволу.
І так, а у вас не так, без підпису не прийму, це геть не по формі, дозвіл не дам вам. Там є бюлетень, формуляр законів, штамп там, там у тій преамбулі.
Дозвіл прийму ніяк. Я не запрошував до вас.
Отак і так, а у вас не так. Там є бюлетень, формуляр законів, штамп там, там у тій преамбулі. Отак і так, а у вас не так.
Доброго дня! Дозвольте відрекомендуватися, Гриць Сірко до вас за дозволом.
Знаєм, знаємо і тебе, і зачем ти прийшов. Ми ж усіх видатних мисливців знаємо. <laughs>
Куриш?
Ні.
Молодець.
П'єш?
П'ю.
Молодець.
Скажи, а чи не заходив хто до вас?
Та ні, не було нікого.
А подумай, згадай.
А, да, заходив.
Хто?
Міліціонар із Союзлота торік.
Ні, а тепер цього літа або восени, або взимку.
Ні, не було нікого.
А в лісі на промислі кого зустрічали?
Та кого там, крізь, крім звіра нікого.
Ну добре, чорт з тобою.
Як десь кого стрінеш, розпитуй, як підозрілий, повідомляй начальство.
Дозвіл я тобі не дам.
Згідно з постановою, підпишіть печатку штамп там, згідно з директивою, це ваш бланк, заява штамп там, там у тій преамбулі. Отак і так, а у вас не так, без підпису не прийму, це геть не по формі, я дозвіл не дам вам. Там є бюлетень, формуляр законів, штамп там, там у тій преамбулі. Отак і так, а у вас не так, там є бюлетень, формуляр законів, штамп там, там у тій преамбулі. Отак і так, а у вас не так.
Чортові віслюки! Та ми